У Харкові діють графіки відключення світла. Енергетики намагаються відновити критичну інфраструктуру міста після ворожих обстрілів. В інших областях обмеження електроенергії не застосовується. Про ситуацію станом на третє квітня повідомили у Міненерго. За даними відомства, енергосистема України працює стабільно та збалансовано, попри те, що росіяни продовжують обстрілювати Україну. Нині дефіциту електроенергії немає.
Артем НЕКРАСОВ, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець», доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Доброго ранку.
Ем, щодо стану в енергосистемі після ось цих атак, ну бо низка їх була і, на жаль, продовжується.
Добрий ранок.
Чи вже є можливість підрахувати збитки, зрозуміти е, масштаби?
Ну, під час останніх двох атак ворог намагався спричинити блекаут нашій енергосистемі, вдаривши по об'єктах енергетики в різних регіонах. І, на жаль, безпосередній вплив атаки відчули на себе дванадцять областей України. Наразі по частині об'єктів ще проходять дефектація, оцінка пошкоджень, а по частині вже проводяться ремонтні і відновлювальні роботи. Станом на зараз енергосистема працює збалансовано, безперебійне електропостачання є у більшості споживачів, крім Харківщини, де наслідки атаки були особливо руйнівними. Ну, там фактично знищені об'єкти системи передачі та локальна генерація.
А наскільки стабільно зараз працює система? Загалом, як би ви охарактеризували ситуацію з дефіцитом і з тим, наскільки нам потрібно обмежувати використання електроенергії?
Наразі ремонтні бригади енергетиків працюють цілодобово, а обмеження застосовуються лише на Харківщині та для промислових споживачів у Кривому Розі. Сьогодні зранку у Харкові обмеження застосували для ста п'ятнадцяти тисяч абонентів. Складна ситуація була, на жаль, в Одеській області. Але аварійне відключення не застосовуються, однак, будемо говорити об'єктивно, вони можливі у разі труднощів з обсягами передачі електроенергії у пікові години. Я кажу про ранок і ввечері, саме в тих регіонах, де були значні пошкодження через удари ворога. Щодо інших регіонів України, то зараз немає передумов для обмежень. Було ще додатково запущено в роботу після аварійного ремонту і навантаження атомний блок на одній з атомних станцій, є і комерційний імпорт з країн Європейського Союзу. Але ми живемо поруч з країною-терористом, що не відмовляється від планів атакувати нашу енергосистему, тому, на жаль, ситуація може і змінитися. Однак енергетики та військові докладають максимум зусиль, аби ситуація була стабільною.
Ем, на тлі ось цих атак, про які ми з вами говоримо, які ми з вами, на жаль, переживаємо, ем, чи постає питання щодо розбудови ем, децентралізованої генерації, відновлюваних джерел електроенергії? Як в цілому, от якщо про концепцію говорити, ви зараз це бачите?
Незважаючи на бойові дії, в Україні вводилось в експлуатацію за ці два роки багато нових об'єктів саме зеленої генерації. Я кажу про більше ста вісімдесяти мегаватт вітроелектростанцій та близько п'ятисот мегаватт сонячних електростанцій. Ми бачимо, що в цьому році ця тенденція продовжиться. А як завдання, то на базі кожної громади повинен бути побудований мікс з генерації з відновлювальних джерел, систем накопичення енергії, встановлення газових пікерів та дизельних генераторів. Мета – це пройти від простої безпеки постачання до здатності мережі окремої громади чи населеного пункту протягом певного часу забезпечувати роботу в режимі енергетичного острову. Тоді жодних ракет у агресора не вистачить.
Зараз, коли е, росіяни знову почали бити по українській енергосистемі, е, чи бачите ви таку ж підтримку партнерів, як була в дві тисячі двадцять другому, коли росіяни били взимку, і ну, виглядало це, напевно, для західних партнерів більш страшна картинка, що Україна замерзне, ніж коли вже весна. Чи не зменшується ось обсяг підтримки, на вашу думку, з саме останнім часом?
Ні, партнери нам допомагають постійно, як європейські, так і американські. Міністр енергетики за останні тижні проводить постійні перемовини з нашими партнерами. Як наслідок, Агентством С Ш А з міжнародного розвитку для стабільного тепло- і енергопостачання закуплені когенераційні установки для тридцяти двох міст України. Партнери з Литви готові підтримати нас з передачею обладнання для проведення ремонтних та відновлювальних робіт. І це лише два останніх приклади, але така робота і допомога йде постійно, і тому хотів би їм подякувати за це.
Ну, ми теж, я думаю, своєю чергою теж подякуємо, бо нам всім на цьому залежить. Ем, щодо імпорту електроенергії, струму з України в окремі дні, знаємо, що є навпаки і експорт. Яким чином це функціонує? Наскільки це важлива історія ем, в цілому?
З настанням весни і збільшенням температури у нас також збільшився виробіток електроенергії на сонячних станціях. Це теж підтримує генерацію на достатньому рівні. І у певні години Україна навіть експортує електроенергію або ж передає її сусіднім країнам у вигляді аварійної допомоги. В той же час, коли це потрібно нам, європейські партнери підтримують нас своєю електричною енергією. Нам реально зимою допомогло розширення інтерконекторів на кордоні з Європою, і я думаю, що ця робота буде продовжуватися і в цьому році також.
Спасибі вам велике. Артем НЕКРАСОВ, виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець», про ситуацію в енергетиці станом на четверте квітня.